Карітас роздав великодні кошики. У них необхідний набір продуктів до святкового столу. Попри складну економічну ситуацію та подорожчання товарів, акцію зі збору продуктових наборів таки вдалося провести. До неї долучилися звичайні коломияни, підприємці міста та району. Про те, скільки малозабезпечених цього Великодня мали допомогу, розповість Віталія Васильчук.
Для Любові Мазурик співпраця із Карітасом триває уже давно. Вона багатодітна мама, у жінки семеро дітей. В благодійному фонді Мазурикам допомагають і продуктами, і одягом. Уже третій рік поспіль численна сім'я отримує у подарунок великодній кошик від Карітасу. Особливо він потрібний цього разу, каже пані Любов, адже ціни на продукти підскочили чи не вдвічі.
Взагалі-то діти сюди устроєні, постійно ходять, Карітас допомагає тако продуктами, речами, чим можуть, бо багато дітей. Ну, і взагалі їм Карітас постійно допомагає так. Молодці. Добре, що допомагають людям, що так є. Їм вдячні.
Загалом цього року 300 сімей отримали від Карітасу великодній кошик, що є своєрідним рекордом, адже за останні роки це найбільша цифра. Це малозабезпечені люди, інваліди першої та другої груп, діти з малозабезпечених сімей та діти-інваліди. Протягом місяця вони подавали у благодійний фонд заявки, розповідає директор Карітасу отець Сергій Триф'як.
Писали прохання, ці люди, це на протязі місяця, це більша частина, це наші підопічні.
У символічному кошику святковий набір продуктів – це, звичайно ж, паска, борошно, ковбаса, сир, яйця, масло, олія та інші. Формувати великодній кошик, каже Сергій Триф'як, уже традиційно допомагають приватні підприємці, з якими склалася багаторічна співпраця.
Цей великодній набір коштує близько 150 гривень. Це з тим, що ми залучили велику частину, власне, безкоштовних продуктів, котрі надали, котрі ми не можемо врахувати. І ці набори це є таким подарунком наш і наших жертводавців для людей, котрі потребують до Великодня.
Акцію «Великодній кошик» Коломийський Карітас організовує восьмий рік поспіль. Тут, кажуть, хочуть у першу чергу поділитися теплом, а потім допомогти і матеріально тим людям, які цього дійсно потребують.
В наш час, в такій обстановці це дуже потрібно, бо через те, що люди мало забезпечені, їм тяжко виживати в цій обстановці.
Цього року, констатують у Карітасі, через затяжну економічну кризу кількість заявок на передвеликодню допомогу суттєво збільшилася. Тут сподіваються, що зростатиме і кількість благодійників, які не забуватимуть про милосердя та допомагатимуть тим, що потребують.